У нас в студії зараз знаходиться українська співачка SOWA.
Уху.
Привіт, я тебе вітаю в нашій студії. Дуже рада, що ти сьогодні тут.
Усім привіт-привіт. Символічно моє уху.
<laughs> Розкажи про твій настрій сьогодні і як проходить твій день.
Настрій хороший, дякую. Лише вчора я прибула до Києва
І сьогодні відразу до нас. <laughs>
і сьогодні одразу до вас, так, і я цьому дуже рада, тому що я от обожнюю приїжджати до Києва, це мій як такий третій дім, скажімо, тому що кожне місто України – це як дім, взагалі вся Україна – це як наш дім.
Угу.
І я обожнюю сюди приїздити, тому що тут завжди такі, знаєш, теплі зустрічі з друзями, там радіостанції, коли ти прем'єриш свою пісню, це все одно відчувається як якесь таке маленьке свято, тому для мене завжди приїзди у Київ – велике свято.
Я би сказала, велике свято, тому що прем'єра кожної пісні – це велике свято.
Так. Так, я згідна, тому що твоя пісня, вона вирушає в такий музичний світ і в серця до слухачів, тому мені дуже приємно говорити про саме моє прибуття у Києві, бо воно завжди яскраве і таке, знаєш, зігріваюче серце.
Ти сьогодні прийшла до нас з прем'єрою своєї нової пісні. Розкажи про неї. Я знаю, що твоя частинка дому, так як ти сказала, є і у Херсоні. Пісня, можливо, про цей дім ти співаєш?
Так, все вірно, тому що пісня «Дім», я взагалі люблю говорити, що це більше, ніж патріотична пісня, тому що вона про мій дім, про дім моїх батьків, а точніше батька, тому що він саме звідтам, це є Херсон, і там він прожив практично все своє життя, він там мав бізнес, який, на жаль, втратив під час окупації Херсону, і також ці всі емоції про втрати, що і будинку, тому що в будинку зараз живуть орки, і дуже важко, так, Херсонській області, і дуже важко усвідомлювати, коли ти провела в цьому будинку, знаєш, свої там роки дитинства, а тут живуть в ньому зараз вороги.
У Херсоні, у вашому будинку.
І це справді важко усвідомлювати. І також вони забрали наше майно, нашу автівку, тобто це не в самому Херсоні, це є Херсонська область, але щоб не розповсюджувати деталі, то краще я...
Це у самому Херсоні? Угу. Ну, ці міста, які зараз окуповані.
Так, саме ці території, які зараз під окупацією.
Угу.
І ці всі емоції, знаєш, вони назбиралися, а так як я творча людина, і у мене метод свої емоції виливати це є пісні, так і народилася пісня «Дім».
Угу.
Також цю пісню ми писали в співавторстві з Антоном Борзенком, це мій музикант, бас-гітарист.
Угу.
І у нас тоді були дуже подібні емоції, тому що його сім'я в той час також перебувала в окупації в Херсоні, тому якось так зійшлося, що ми в цей момент були разом у студії і написалася пісня «Дім».
Ви вдвох написали цю пісню.
Так, так.
У мене ряд до тебе наступних запитань. Оскільки ти в нашій студії вперше, в мене до тебе дуже багато запитань.
Давай. Перше.
Наступні з них такі. А як ти відновлюєш свій ресурс? Чим ти надихаєшся? Як ти відпочиваєш? Ти всі пісні пишеш сама?
Взагалі, останній час, саме коли я вперше написала свою авторську пісню «Шрами», після цього і в мене пішов такий потік пісень, тому що насправді я дуже в мене був такий страх, що коли я написала пісню «Шрами», я думала, що все, я більше ніколи не зможу писати пісні, що от я не знаю, от було якесь таке дивне відчуття, справді, знаєш, коли, тому що, знаєш, коли ти написав пісню, навпаки, там хтось думає, все, почалося, а я думала, що ні, типу, знаєш, боженько мені дав одну пісню, і такий, все, сиди, там, <laughs> та, це все.
Угу. А чого? Ти думала, що в тебе ресурс тільки на одну пісню, так? Все, я витратила свій ресурс.
І в мене справді був якийсь страх, що якщо, типу, ця пісня вийшла, а далі я не зможу писати так красиво, знаєш, якісь красиві пісні, але це була помилка, і насправді цей страх був нісенітницею, тому що після цього навпаки справді пішов такий потік пісень. І зараз всі пісні це є практично мої авторські, в співавторстві із Антоном Борзенком, і якби сама, коли я писала. І щодо ресурсу, то я помітила, що я оновлююся саме наодинці з собою, мені важливо побути, якби усамітнитися.
Угу.
І це може виглядати, наприклад, мій вечір просто коли я запалю якусь свічку, включу свій програвач у кімнаті, синє світло, я можу слухати музику безперервно, можливо, 2-3 години.
Свою чи інших виконавців? Інших.
Іншу, надихатися іншою музикою, чи то джазом, чи то поп, чи то рок, тобто абсолютно чи класична музика, мене просто вона надихає. І якщо, наприклад, інші артисти, вони живуть в музиці, вони завжди її чують, і їм інколи набридає, і вони хочуть ізолюватися і якби усамітнитись без неї, то в моєму випадку я хочу завжди її слухати, тому що таким чином я набираюся енергії.
Угу.
І така потім виходжу з цієї кімнати, ніби з якогось іншого, знаєш, виміру.
Наповнена.
Так, і я прям відчуваю якийсь такий потік енергії в собі, якийсь такий ток, знаєш, творчої енергії.
Ой, клас. Тоді в мене наступне запитання. Кого можеш виділити з українських співаків, виконавців, які тебе надихають? І, можливо, з кимось би ти хотіла записати фіт?
Мене справді дуже надихає Артем Півоваров, його пісні, його колаборації, його харизма. Я пам'ятаю, я коли була у нього на концерті у Львові, і це був справді перший концерт артиста для мене, коли я дивилася спочатку до кінця, просто з роззявившим ротом, тому що я просто насолоджувалася цією енергією і цією харизмою, яку має Артем Півоваров. І я навіть пам'ятаю, сиділа, знімала всі відео, одразу надсилала своїй мамі і хвалилась, так пишалася за нього, ніби це я виступаю. Знаєш, він дуже мене якось зарядив енергією.
Ой, клас.
Також я обожнюю пісні The Hardkiss, вони теж от так, тому що насправді у мене рідко буває, коли я слухаю, ну, якісь пісні, якусь творчість, і у мене ідуть мурахи.
Ой, ну це так.
І саме під час прослуховування пісень Hardkiss я слухаю в машині чи то вдома, і я відчуваю цей потік, знаєш, коли по тобі йде ця енергія. І це дуже рідко і дуже цінно, тому це таких для мене топ-2 артиста.
В тебе останні пісні теж такі чуть-чуть в роковому стилі. Це, я так розумію, ти надихалась Hardkiss.
Так.
Про що твої пісні в основному, тексти твоїх пісень?
Ну, в основному мої тексти – це завжди відображення моєї реальності, тому що я не можу писати про те, що не відбувається в моєму житті, і мені насправді важливе кожне слово у моїй пісні. Я завжди дуже детально до цього підходжу. Я можу декілька днів думати тільки там умовно про куплет чи то одне речення, тому що я розумію, що це моя пісня, і вона має мені резонувати на всі 200%, не те, що на 100, тому що це моя історія, це моє авторство. І коли ти сам є автором своїх пісень, це завжди хвилюючий момент, коли ти випускаєш треки, тому що ти ніби оголюєш свою душу. Я дуже люблю говорити цю фразу, тому що ти максимально щирий своєю аудиторією, і це важливо в текстах, я думаю, як для авторів, там, людей, які артисти пишуть свої пісні.
Я знаю, що ти вже декілька разів була на нацвідборі.
Так.
Розкажи про цей період свого життя.
Знаєш, взагалі така маленька передісторія. Я все своє дитинство, все своє життя, воно в мене пов'язане із музикою. І до того, як я розпочала свою кар'єру, я дуже багато подорожувала по Україні, за кордоном, і це все з метою взяти участь у різних конкурсах, фестивалях вокальних.
Угу.
Але все ж таки протягом мого життя до сьогодні є одна така мрія, один такий конкурс, який я досі в процесі реалізування, це Євробачення, і поїхати представити свою країну.
Угу.
Саме тому у мене вже було дві спроби подачі пісень на Євробачення, і якраз цією піснею, що прозвучала, це була моя друга спроба в 2023 році.
Угу.
І це завжди дуже великий досвід для артиста, тому що насправді під час створення цих пісень, під час подачі ти і ніби ближче знайомишся з собою і своєю творчістю. І це дуже круто, тому що ми так і можемо підвищувати, скажімо, нашу музичну культуру, наш український, наш як артистів. Тому це дуже круто, що є такий конкурс Євробачення, тому що через нього ми можемо транслювати і всі події, і нашу культуру, і все, що у нас є.
Погоджуюсь, на цілий світ. В наступному відборі Євробачення ти також плануєш брати участь.
Так, звичайно, звичайно.
Ти будеш до останнього боротись за цей.
До останнього, так. Я вже жартувала, що я буду йти до своєї мети навіть до пенсії. Тобто, скільки треба, стільки я і буду пробувати, тому що якщо я бачу мету, я не бачу перешкод, І справді зараз ми також готуємо трек на цьогорічне Євробачення.
Угу.
І в мене вже є дуже багато різних референсів, в мене є уявлення, ідея, як я це бачу. Тому я ще більше розумію, що з кожним роком я все більше і більше як сильнішою і більш налаштована і знаю, що я хочу і як я хочу представити.
А ти ще була на таких менших конкурсах, як от «Українська пісня», яка нещодавно відбулася, тільки ти цього року вже виступала як артист.
Як артист.
Чи плануєш ти брати участь в менш масштабних таких конкурсах, як Євробачення?
Ну, буду чесною, мене насправді зараз це цікавить тільки Євробачення, і якщо якби рухатись до нього, то я би хотіла всю свою енергію направляти і сконцентруватися саме на оцій мрії, на оцій цілі скоріше.
Угу. Як ти бачиш себе через 5 років?
Через 5 років я бачу, що я артист, який створює якісну українську музику, можливо, навіть англомовну музику.
Такий, яким ти є зараз.
Так, але, знаєш, в ще більших масштабах.
<laughs> Ні, звісно.
І популяризую також нашу країну, показую, що наша країна також стоїть на такому світовому рівні, щоб була музика справді на рівні тих артистів, які заполоняють усю таку світову арену. І бачу себе успішною і щасливою, це головне, тому що якщо я буду через 5 років щаслива, значить я буду робити те, що мені справді подобається, приносить задоволення і те, чим я буду пишатися. Я думаю, що я буду в якомусь поп-рок стилі і також, знаєш, трішки епатажу, максимальної відвертості і чесності своєї аудиторії.
А скільки плануєш через 5 років зібрати олімпійських? Скільки разів? <laughs>
Скільки буде можливо, знаєш, насправді. Хто взагалі час – це така штука, що ніколи не знаєш, як він обернеться і ким ти реально будеш. Тому що зараз можна гадати, але через 5 років може все настільки перевернутися, що, наприклад, навіть можна досягти такого, що, наприклад, зараз ти і уявити не міг, тому що 5 років – це досить такий тривалий термін.
Звісно.
І я просто знаю, що від себе я буду вимагати всього, аби досягнути найбільших, скажімо, перспектив і використовувати усі свої можливості, амбіції і сили.
Блін, це так круто, я просто захоплююсь, насправді.
Надихаю, звичайно.
Надихаюсь, та ти надихаєшся артистами, а я надихаюсь тобою.
Дякую.
Дивись, ти зараз робиш тур Україною.
Так.
Ти вже відіграла в декількох містах, то розкажи про це.
Міст, все вірно.
Де у тебе вже були концерти і де ще будуть?
Так, насправді зараз у мене період, коли є тур Україною, і вже дуже багато за плечима концертів.
Всіх точно не пригадаю, але можу сказати, що нещодавно було у Львові. Це крайній мій концерт. Він відбувся на даху Фест Репабліку.
Угу.
І, чесно кажучи, це максимально такий заряджений.
Це у вас благодійні концерти.
Це благодійні концерти, так, це благодійний тур, тому що частина коштів зібраних квитків, вона йде на допомогу ЗСУ через мій благодійний фонд «Ангел-охоронець».
Угу.
І тому люди, вони, скажімо, мають можливість не тільки відпочити, а й вони автоматично роблять таку дуже спільну хорошу справу, тому що зараз це дуже важливо. І як артисти ми маємо можливість допомагати, і ми це робимо, звичайно.
Звісно.
І от нещодавно був у Львові, я хочу сказати, що цей концерт мене максимально зарядив, тому що сцена взагалі концерту – це така дуже цікава штука, тому що ти, мабуть, викидаєш багато енергії на сцені, виконуючи пісні, спілкуючись з аудиторією, ти ніби, ну, скажімо, обнулюєшся, але потім в результаті, коли ти виходиш зі сцени, ти ніби навпаки набираєш ще більше тої енергії від того ж спілкування і від того виконання ж своїх пісень.
Це просто йде обмін енергії. Ти віддаєш її глядачам, а глядач надає її тобі.
Так, обмін. Так, так.
Ще хотіла тебе запитати про твої благодійні концерти. Не сольні, які ти зараз, а з фондом.
Угу. А з фондом?
Та. Де ви були і куди ви збирали гроші?
Нещодавно, взагалі, у мене є благодійний фонд «Ангел-охоронець», і ми організовуємо з фондом і з моєю командою такі благодійні акції для дітей. Ми відвідуємо сиротинці чи дитячі будинки. Наприклад, наш останній візит – це був центр підтримки «Я Маріуполь», де ми організували для дітей, скажімо, таку цікаву розважальну програмку, тому що ми запрошуємо артистів різних виконати пісні, я виконую, звичайно, свої пісні, ми запрошуємо хімічно-дослідницьке шоу «Ошоу», яке також розвиває дітей, скажімо, це є весело, і вони впізнають щось нове для себе.
Угу.
Привозимо речі, які вони потребують, і, ну, і звичайно, якесь солодощі для дітей, тому що це діти, і мені здається, їм все одно там приємно отримувати щось солоденьке в подаруночок.
Угу.
І так, і це дуже така теж тепла і мотивуюча і, скажімо, енергообмінююча дія, тому що ти приходиш до тих дітей і ти робиш добро, і вони також тебе дуже заряджають.
Звісно. Це добро робити, воно завжди наповнює тебе.
100%, 100%. І взагалі ми намагаємось проводити так раз в місяць такі акції, і окрім дітей, ми також допомагаємо через фонд нашим ЗСУ, нашим захисникам, купуючи бронежилети чи потрібні речі, які вони потребують, або коли нам надсилають листи з потребами, ми також на них реагуємо і збираємо на це кошти. Тому дуже багато роботи, і я щаслива, що в мене була така можливість, є це зробити фонд «Ангел-охоронець» і допомагати таким чином.
Угу. І на завершення нашої програми я би хотіла, щоб ти дала якесь побажання нашим слухачам.
Перш за все, я хочу побажати, щоб ви почували себе у безпеці і подякувати нашим захисникам, які оберігають наш дім, кожне місто нашої країни, тому що саме завдяки їм ми маємо змогу тут зараз розмовляти, я маю змогу прем'єрити свою пісню «Дім».
Звісно.
І тому це найголовніше – не забувати дякувати їм і нагадувати, що ми пишаємося І також чекаємо їх удома. А зараз хочу ще побажати вам класно прослуховані пісні, тому що впевнена, що вона відкриє вам двері до глибших роздумів і сенсів.
Друзі, це була співачка SOWA в нас у студії, яка прем'єрила свою нову пісню «Дім». Дуже дякую, дуже дякую тобі, що ти пишеш хорошу, якісну українську музику, і дякую за те, що ти у нас зараз в студії.
Дякую всім!